Отож, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів області Ростислав Кравчук вийшов з зв'язок. Вітання, пане Ростиславе.
Так, так, слухаю.
Пане Ростиславе, бачимо, що з'явилася інформація про паводок у північних районах нашої області. Що вам відомо з цього приводу? Наскільки це взагалі дивне чи, чи часте явище паводки посеред зими, зокрема у січні?
Ну, паводки – це е, непрогнозоване, скажімо, природне явище. Вони можуть виникати е, в будь-яку пору року і взимку в тому числі. Тим більше, що зараз ви бачите, е, така ситуація склалась, е, аномальні в нас зими, температура до плюс п'ятнадцять серед зими – це е, аномальне явище. І для Волині в першу чергу, можна сказати. Ми звикли до снігів, але останні роки от така ситуація склалась. Тому е, в кінці грудня, десь в кінці другої декади грудня, якщо точніше, почався локальний паводок на е, річці Прип'ять, а вже десь в кінці грудня почався на Стоході також. І в нас в грудні більше двох з половиною місячних норм опадів у вигляді снігу і дощу випало якраз в північних і в північно-західних регіонах, от районах нашої області. І це якраз високі аномальні температури спричинили танення снігу, і тому виник паводок такий у нас, який на сьогодні він триває.
Пане
Ну, скажу, що на сьогодні вже, буквально вчора ми давали інформацію, що на території області підтоплено і затоплено більше трошки шести тисяч гектарів. Сьогодні вже в нас інформація нова, тому що ми спілкуємося з головами об'єднаних територіальних громад, інформ... органів місцевої влади, місцевого самоврядування, уточнюємо якраз ці, ці дані. І вже на сьогодні ми маємо більше семи тисяч гектарів, сім і дві десятих тисяч гектарів затоплених сільськогосподарських угідь, в основному і присадибних ділянок. Частково є затоплення річковими водами окремих господарських споруд в районі Заріччя, водного поста Заріччя і в Любешівському районі, в районі Любешова самого.
А загалом, в яких громадах найбільше ось спостерігається цей паводок? Чи можете розповісти?
Паводок, можу сказати, що Забродівська територіальна громада, це колишній Ратнівський район, зараз Ковельський. Дуже багато води, і ця вода поступає потихеньку вниз, І на сьогодні от є вже в нас прориви дамб, і вода з річки Прип'ять вже поступає нам на територію населених пунктів. І наші аварійні бригади працюють, якщо десь з'являється така інформація, виїжджають наші аварійні бригади і стараються якраз полатати ті дамби, тому що вони десь є місця, що вони прогризли, пориті бобрами, це теж нам вони допомагають в тому плані. А є такі, що ну, чисто вже дамби давним-давно не ремонтувались, і е, от слабинки такі знаходить вода і поступає на території. Ми стараємось їх е, поремонтувати. Правда, є в нас трошки проблеми з мішкотарою, але ми е, буквально п'ятого січня е, з начальниками управлінь цивільного захисту Блащуком Олександром та Державної служби надзвичайних ситуацій, це Володимиром Гришвенчуком, об'їхали якраз всі ці території, зустрілись з головами територіальних громад, органами влади і домовились про спільну роботу, спільну допомогу якраз мішкотарою, ну і, можливо, навіть пальним, от в такому плані, для того, щоб мінімізувати збитки або попередити шкідливу дію вод якраз в цих регіонах.
Пане Ростиславе, бачимо також на фото і відео, що <clears throat> підтоплені і житлові сектор, житловий сектор, так, то чи відомо вам, якої шкоди людям завдала, завдав цей паводок, чи, можливо, вже зверталися по допомогу до влади в цих громадах?
Поки що звернень про е, житлової забудови не було. Господарські, кажу, будівлі і споруди є підтоплення такі по Ратнівському районі, але це е, талодощові води. Багато було снігу. Е, скажу, що перед початком якраз цього паводку е, було десь запасів п'ятдесят міліметрів, п'ятдесят-шістдесят міліметрів. Ну, отакі були великі запаси, і вони раптово розтали, і, звичайно, що цю воду потрібно було швидко відвести. Ну, це нереально, от, але е, максимально, що можна було зробити, це якби було, е, не було проблем на територіях. А так е, є кювети, які не чистилися, є е, водопропускні труби. Тобто потрібно організувати стік якраз від е, житлової забудови так, щоб вона не затоплювалася. Є, звичайно, затоп, підтоплення і затоплення, підтоплені і, е, хліви, підтоплені льохи в людей, підвали. Ну, це є. Є такі, але до нас не звертались. В основному цю роботу виконують служба державна, Державна служба надзвичайних ситуацій. Вони, як правило, відкачують. Хоча теж цим, цими відкачуваннями не потрібно зловживати, тому що якщо кілька разів відкачати, допустимо, з підвала воду, то потім е, робляться внаслідок ну, швидше її відводиш ту воду, робляться такі канавки, і вода швидко просочується, і в той підвал, якщо не ліквідувати причини, то якраз це відкачування, воно нічого не дає. Навпаки, воно може стати причиною руйнування фундаментів, житлових будівель і господарських будівель.
Пане Ростиславе, чи можна прогнозувати, скільки ще може тривати ось такий паводок за теперішніх погодних умов? Бачимо, що синоптики прогнозують і надалі плюсові до плюс семи градусів температури.
Ну, температура не стільки грає на сьогодні роль, як грають опади. Ми бачимо, що за прогнозами Волинського гідрометеоцентру ми очікуємо десь три-чотири міліметри майже кожного дня буде випадати в вигляді мокрого снігу і дощу. Тому швидкої, швидкого закінчення паводку не буде. Скоріше всього, якщо не буде ну, збільшення кількості опадів, я думаю, що ну, він може тривати ще десь до місяця. Ну і, звичайно, температурні показники можуть вплинути лише тоді, коли буде замороження і не буде вже поступати вода з прилеглих територій в канали і в річки. От, але щось, кажу, швидко воно, напевно, не закінчиться. Тому треба бути готовими, навпаки, до ускладнення ситуації. От, і е, приймати заходи для того, щоб мінімізувати збитки або десь попередити оті всі негативні явища, які на сьогодні ми маємо.
Пане Ростиславе, чи вам відомо, що ось цей паводок він лише на Волині, чи є щось схоже на території Рівненської області?
Ну, на території Рівненської області немає такої у нас інформації, і більшість опадів випало якраз, якщо глянути карту, на двадцяте число ми отримували, двадцяте грудня отримували карту Українського гідрометеоцентру по опадах і запасах вологи, то закінчується десять міліметрів всього десь по межі міста Луцька, ми так і мали. Те, що на схід і на південь, там менші значно опади. Значно менші, ну, май, ну, я скажу, що там такої складної ситуації не було по запасах снігу і води.
Угу.
Це тільки такий локальний, локальний він носить характер саме на Волині.
А чи пригадуєте, коли от останній був схожий паводок саме на території північних районів нашого краю?
Ну і це, мабуть, ой, це, мабуть, минулого року, але це було літній період. В зимовий період зараз досить, досить часто вони, ті паводки переходять в весняну повінь. Майже кожного року повторюється, от в зв'язку з потеплінням років п'ять, напевно, ми бачимо таку ситуацію. Можливо, він трошки менший по обсягу був, але майже кожного року повторюється той паводок. От, ну, в принципі, ми готові до, до робіт. Єдине питання, що потрібно мати е, належний аварійний запас матеріалів, але зараз, на жаль, е, обмежене фінансування. Ви знаєте, що ми в стані війни з Росією, і кошти направлені дещо на інші потреби в основному. І я думаю, що нам потрібно виходити з того, що ми маємо, і зробити все для того, щоб і люди, і будинки не були затоплені, ну і, звичайно, щоб зберегти наші території. Можливо, він навіть трошки грає роль позитивну для нашої території в тому плані, що ми, у нас є кордон двісті тридцять п'ять кілометрів з такими нехорошими сусідами, як Білорусь.
Тобто білоруси точно не пройдуть, зважаючи на такі погодні умови?
Я думаю, що вони не тільки того не пройдуть. Наші З С У їх не допустять сюди на цю територію. Ну, і а ми трошки допоможемо, якщо треба.
Тобто зможете збільшити кількість води, так чи як?
Ну, звичайно, не будемо розкривати наші тайни, але зараз її досить хватає. Я думаю, що навряд хто <laughs> рискне, на, маючи таку кількість води, і тим більше, що земля не промерзла в нас, ну, щось зробити нехороші кроки в сторону нашої держави і Волині, в тому в першу чергу.
Ну, там бачимо хоч якийсь позитивний висновок із цієї природньої, можна сказати, аномалії.
Мабуть, мабуть, і Бог, і природа на нашій стороні. Значить, Україна буде, є і буде.
Пане Ростиславе, ви зазначили, що не вистачає матеріалів, адже фінансування все спрямоване дійсно на оборону нашої країни, то чи, можливо, ви вже зверталися, чи плануєте звертатися до приватних осіб, бізнесу для того, щоб надали вам ті необхідні матеріали, щоб ну, локалізувати чи там не допустити в майбутньому поширення ще більшого цього паводку?
Звичайно, ми, оце якраз була поїздка по цих районах нашої команди. Ми кожного року стараємось виїхати перед повінню. Ну, цьогоріч паводок нас трошки пришвидшив наш виїзд. От, і ми якраз проговорили з головою, з головою е, Камінь-Каширської районної адміністрації, з, якраз там, де бувають проблеми, з головою, е, виконуючим обов'язки сільського селищного голови Любешова, проговорили, ну і підготували лист на голову обласної державної адміністрації. У нас е, має бути, є резервний е, регіональний фонд, теж ми звернулися, я думаю, що нам буде надана допомога. Ну, кількість там вже визначать по тому, ну, що, що будуть мати можливість виділити для запобігання якраз шкідливої дії вод.
Ми звернулися, звертаємося і до сільських населених, вірніше, сільських територіальних громад, для сільських голів. Ми всім підготували листи вже ще до початку навіть паводку і попередили про те, що вони мають забезпечити наявність аварійного запасу матеріалів. І на випадок, якщо в них будуть виникати проблеми, тому що ми маємо хороших спеціалістів, ми маємо техніку, але ту техніку потрібно заправити і мати чим ліквідовувати ці всі е, такі складні ситуації. Тому, тому ми звернулися до всіх, щоб вони підготували і нас проінформували. Правда, зараз е, листів надійшло нам не так багато, але ж е, є громади, які е, попрацювали добре і, і зможуть все-таки надати нам ті матеріали у разі загрози затоплення.
А чи можна прогнозувати, що ось такий паводок повториться навесні, чи може він дійсно перейти в весняну повінь?
Ну, важко прогнозувати. У повінь весняну навряд він перейде, тому що це потрібно, щоб випало досить належна кількість опадів. І прогнози якраз нам на те, як буде проходити весняна повінь, десь в числах двадцятого так, лютого надає, як правило, Волинський гідрометеоцентр. Ми чекаємо, тому що вони якраз це їхній обов'язок, і вони єдина служба, яка, на яку ми орієнтуємося, яка скаже, що ми можемо очікувати у вес... по приходах з весною. Буде повінь, не буде повінь, або буде яка, якої інтенсивності вона очікується. Тому чекаємо якраз прогнозу.
А, до речі, про цей паводок вас попереджали чи ні, гідрометцентр?
Ну, звичайно, вони попереджають, але бачите, паводок – це явище, кажу, не, не можна, воно не прогнозоване, воно може виникати в будь-який час, от моментально падають великі опади, ви ж бачили, там три-чотири дні, протягом трьох-чотирьох днів випало, випало дві з половиною норми місячних середніх опадів.
Угу.
Тому прогнозувати його дуже важко. Ну, на три, два, три дні вони дають хороший прогноз, досить достовірний. Я завжди орієнтуюся, і в мене є інформація кожного дня, яка поновлюється разів два-три на день, і ми вже от, ми орієнтуємося. Якщо щось має виникнути таке, ми обов'язково повідомляємо свої структурні підрозділи, які працюють у нас в регіонах, в районах наших.
Дякуємо вам, пане Ростиславе, за такі детальні коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів у Волинській області Ростислав Кравчук був з нами на зв'язку. На все добре, тримаємося.
Дякую, до побачення.
Дякуємо вам.